Мої дорогі співбрати священники, отче Романе, настоятелю парафії Святої Анни тут, в місті Бар, дорогі сестри, монахині, кохані парафіяни, паломники з інших парафій, дорогі діти, молоде, нехай Господь обдарує вас миром. Сьогодні, коли маємо можливість дякувати Богові, переживати навіть в умовах війни, цієї жорстокої, несправедливої війни, цей наш парафіальний відпуст тут в Бару, для нас це також можливість, щоб ще раз побачити і почути, як Бог діє. Те, що ми чули перед хвилькою з Євангелія від Матея. Господь хоче, щоб ми бачили і чули. І без основного дару, який нам Бог дає і який ми бачимо в особі Анни і Йоахима, без дару віри це неможливе. Кохані брати і сестри, ми похиляємо сьогодні над цими двома великими святими, про яких ми багато не знаємо, тому що Біблія практично нічого не говорить нам про Анну, про Йоахима. Немає ні в Євангеліях, ні в посланнях жодної звістки про них. Традиція церкви нам говорить, що Анна, будучи в віці 24 років, вийшла заміж за Йоакима. Це було подружжя, яке жило в дуже скромних умовах, працюючи, займаючись щоденними обов'язками, але основною їхньою турботою було те, що Господь не давав їм довго дітей. Тому їхня молитва була ще більшою, з огляду на те, що вони чекали на цю дитину. І Господь почув їхню молитву і обдаровує їх цією дитиною, яку ми прекрасно знаємо, яка є нашою матір'ю і царицею, це Пресвята Діва Марія, Богородиця. І бачимо, що, власне, в цих святих Бог нам сьогодні в умовах війни дає два основні знаки. Перший – це як важлива є родина, це, як казав святий Йоанн Павло II, основна клітина здорового суспільства. І другий знак, який Бог нам дає, як важлива для нас сьогодні, також в умовах війни ми це бачимо, віра. Як важлива сьогодні є віра, щоб вона в нас ще більше, коли є труднощі, коли є переслідування, коли є страждання, смерть, які нам завдає зараз Російська Федерація, щоб ми не втухали в цій нашій довірі до Бога. Перше, що дуже важливе, щоб зрозуміти, що власне в цьому середовищі, в якому зростає Пресвята Діва Марія, в сім'ї Анни Йоахима, їй передаються основні цінності, а основна цінність – це любов до Бога.
Брати і сестри, варто сьогодні подумати, дивлячись на цих святих наших покровителів, як виглядає сьогодні наше щодення в наших родинах, які цінності ми сьогодні передаємо, на що найбільше звертаємо увагу, чому присвячуємо час, чим насправді живемо, чим зайняте наше серце. Якщо добре придивимось так чесно, то треба сказати відверто, і за це ми всі, і єпископи, і священники, і богопосвячені особи, і всі без винятку маємо сьогодні вдаритись в груди, просячи Божого прощення і милосердя. Сьогодні, на жаль, але наше середовище є дуже міцно під впливом цього світу. Ми дуже міцно сьогодні стали прив'язані до світу, який не несе жодних християнських цінностей. Ми дуже легко захопилися добробутом, життям таким, як живе світ. Ми дивимося на Захід, нам здається, що ми теж так хочемо жити. Ми постійно живемо якоюсь такою ностальгією, що має бути краще. І цей язичницький світ, він дуже легко вкрадається в наші середовища, в наші родини. І навіть цінності такі, знаєте, псевдоцінності, вони стають нашою щоденністю. Тому це дуже важливо, щоб ми, вдивляючись сьогодні в Анну і в Йоахима, подивилися, чи не задалеко ми пішли на пару з цим світом, чи не занадто ми уподібнюємось до цього світу, втрачаючи свою справжню тотожність. Подивіться, як сьогодні світ легко маніпулює, скільки є брехні, скільки сьогодні є різних таких нам пропонованих різних варіантів життя. Наприклад, зараз під час війни в нашій країні дуже міцно форсується закон про одностатеві подружжя, так якби це була основна проблема нашого суспільства в Україні. Це показує, що сьогодні насправді йде війна не тільки на фронті, де наші захисники захищають нас від цієї нечисті Російської Федерації, від цього одержимого систему, але також є небезпека, що від середини ми втрачаємо основні цінності, і вони насамперед вдаряють в родину, тому що нищать повністю родину. Кохані брати і сестри, це для нас знак сьогодні, що ми не можемо сьогодні бути байдужими, що ми не можемо сьогодні так собі легко дивитися, знаєте, вживати це таке старе наше прислів'я, що моя хата з краю, я нічого не знаю, хай там інші вирішують, хай там інші захищають права. Тільки це доторкає всіх нас. Сьогодні ми, як християни, маємо чітко для себе визначитися, Чи ми живемо з тим світом і йдемо з ним в одному ритмі, чи ми будуємо насправді тут, в Україні, навіть в умовах війни, Царство Боже, яке є міцно засноване на Божих заповідях, на Божому Слові, на таїнствах, на молитві церкви, спільноти, де в центрі є сам Господь і основою цього середовища суспільства є родина. Тому і сьогодні дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що ми маємося відректи сьогодні будь-чого, що не є Боже. Насамперед, дуже багато сьогодні посеред нас, брати і сестри, забобонів. Дуже легко ми піддаємося різній магії, різним впливам. Ми швидше сьогодні здатні повірити якійсь ворожці, ніж словам Євангелія. Ми швидше біжимо до якогось нібито народного цілителя, ніж просто приходимо до церкви, стаємо перед пресвятими дарами чи просимо священника про його благословення. Ми якби забуваємо, що, будучи при самому джерелі життя, яким є Бог, ми шукаємо якихось інших варіантів, які так насправді нам нічого не дадуть, тільки навпаки, від середини знищать нас і зроблять нас ще більш залежними від дьявола. Тому цей язичницький світ, який сьогодні вкрався, на жаль, навіть в церкву, він сьогодні для нас є дуже великою загрозою. І сьогодні треба все зробити, щоб ми від нього відреклися. Все відкинути, щоб ми насправді відчули, що ми, християни, потребуємо досвіду Бога. А яким є цей Бог? Яка любов до Бога була передана через Йоахима і Анну Пресвятій Діві Марії? Дуже часто, брати і сестри, ми маємо такий деформований образ Бога. Ми дуже часто боїмося Бога. Я навіть сам себе колись зловив, знаєте, коли вживаю таких термінів. Мушу йти помолитися, мушу йти на адорацію, мушу відмовити бревіарій, мушу помолитися розарієм, мушу відправити службу Божу, месу. Це слово «мушу», воно якби відразу відзеркалює якийсь негативний підхід, що я роблю щось з примусу до Господа Бога. Тобто якби немає в мене цього почуття любові, чи навіть певного, знаєте, такого достойного стану, що я можу помолитися, можу я, як Божа дитина, звернутися до Бога. Тільки це слово «мушу». Тому й воно створює в нас навіть підсвідомо такий страх перед Богом, що ми Бога боїмося, тримаємо до Нього дистанс, що ми навіть як молимося, то дуже часто молимося вустами, але не допускаємо Господа до нашого серця. Дуже часто, коли навіть приходимо на службу, ми є тут фізично, Але духовно можемо бути думками в іншому місці, переживати за щось інше. Дуже часто буває так, що ми живемо як християни, тобто маємо можливість приступати до таїнств, але наше звичайне щоденне життя нічим не відрізняється від тих, які не є християнами. І це все тому, що ми не знаємо справжнє обличчя Боже, що ми не маємо в собі це відчуття образу і подоби Бога. Тому сьогодні, коли переживаємо відпуст Святої Анни, це для нас нагода, брати і сестри, щоб побачити, що Господь хоче нам об'явити через, власне, цих святих батьків, показати нам, що це є основне середовище, в якому передається віра, в якому передається справжня любов до Бога, в якому передається досвід Бога на підставі свідоцтва. Але справжній образ Бога передається. І це дуже важливе сьогодні для нас. Зараз в умовах війни ми всі молимося так, як вміємо. Дуже часто просять про цю молитву, особливо ті, які є в небезпеці, які під обстрілами. Навіть зараз, кілька днів тому, один з парафіян тут, з Кам'янець-Подільської дієцезії, просив про молитву, тому що як військовий був відправлений на спеціальне завдання, потім протягом кількох днів з ним не було жодного зв'язку. Ми молилися, вірили, що Господь його захистить. І після кількох днів він віддзвонився, сказав, що він поранений в лікарні, але каже, але це чудо, що я вижив. Чудо, що нас було багато, троє загинуло, але в основному всі вижили з пораненням, але вижили. І він каже, це тільки завдяки цій молитві, яка заноситься в наших намірах. Це правда, брати і сестри, що якщо є молитва, і за цією молитвою йде віра, і ця молитва виражається з любов'ю, тоді насправді Бог діє. Знаю такі парафії, де люди моляться 24 години на добу. Це невеличкі парафії, це є маленькі села, де разом римо-католики, греко-католики, православні сходяться до нашого костьола і моляться, і кожну годину міняється група. Знаєте, що цікаве? За 1,5 року війни з цього села ніхто не загинув. Ніхто. Ні одна особа. Правда, там нема багато військових, які зараз є в зоні бойових дій, але ці люди моляться постійно, 24 години на добу. Знаю таку парафію, де люди кожного дня, без винятку, приходять на третю годину і до четвертої ціле село разом моляться. Кожного дня, вже більше як 500 днів. Також з цього села ніхто не загинув.
Хтось скаже, що так співпало. Це не є якийсь приклад. Для мене це є приклад. По-перше, приклад цих людей, їхньої витривалості і довіри до Бога, а по-друге, сам факт того, що всі, хто були взяті до армії, чи покликані, чи пішли добровольцями, насправді по сьогоднішній день є цілими і здоровими. Брати і сестри, Бог нам сьогодні через святу Анну показує, що Він хоче давати нам благодать, так як казав на початку Меси, що її ім'я значить благодать, ласка. І ми потребуємо сьогодні цієї ласки Бога. Ми потребуємо цієї благодаті. Ми шукаємо цього Бога, ми сьогодні за Ним сумуємо. Ми сьогодні Його є спраглі. В наших родинах сьогодні не вистачає цього Господа. В наших відносинах, такі між нами, чи в родинах під одним дахом, чи по сусідству, чи навіть в наших спільнотах парафіальних, дуже часто сьогодні бракує любові. Навіть під час цієї війни. Я так звертаю увагу, знаєте, коли їжджу по різних місцях в Україні, бачу, що багато людей сьогодні через втому, через виснаження, через вже якусь таку, знаєте, безвихідність стають агресивними, один на другого починає кричати без якихось великих причин. Але це показує, що ми втомлюємося чи знеохочуємося тільки тому, що нам бракує цих відносин з Богом. Тому сьогодні, коли ми переживаємо цей відпуст, важливе є те, щоб ми його пережили по-особливому. Щоб ми не прийшли так, як завжди, на службу чи на відпуст, потім повернулись до власних домівок, до родин, і нічого в нашому житті не змінилося. Ні, так далі не може бути. Якщо ми є тут, тим паче сьогодні так довго чекали на цю месу, Бог нас якби приготував, що ця меса, і я доїжджав довше, ви тут довше чекали, зараз важко дихати, бо бракує нам повітря, бо нас багато, і слава Богу за це. Значить, Бог хоче щось нам дати. Якщо є такі труднощі, то це не випадково, це не збіг обставин. Тому прошу вас, щоб ви відкрили свої серця, щоб на цю другу частину Євхаристії, яка є дуже важлива, тут, яка буде звершуватись на цьому вівтарі, щоб цілим серцем просити Господа про благодать. Якщо ми всі будемо просити, всі будемо молитися, повірте мені, немає нікого і нічого на світі, щоби могло протистояти Божій благодаті. Навіть диявол, він маленький в присутності Бога, він не має жодної сили. Якщо ми просимо з вірою, І думаю, що це сьогодні дуже потрібне нам, щоб ми дозволили Господу діяти в нас і через нас. Тому прошу вас, щоб ми за заступництвом Анни і Йоахима, особливо Анни, яка є покровителькою вашої парафії, бабуся нашого Спасителя Ісуса Христа, щоб випросити цю благодать. Ми всі маємо в серці якісь прохання. Хтось хворий, хтось переживає за когось, хтось зараз є в армії, хтось зараз є на лінії фронту. Кожен з нас має свої тривоги, кожен з нас має якісь справи, які перевершують його можливості. Власне, зараз це все можна скласти тут, на цьому вівтарі. Тільки зробімо це з вірою, не так пасивно, не так, як завжди ми молимося вустами, але в серці десь там ми і при інших справах наших. Зробімо це раз, але так насправді з глибокою довірою до Господа. Нехай Господь за заступництвом Анни і нашої Пресвятої Діви Марії сьогодні, особливо тут, під час нашого цього відпусту, почує нас і обдарує тими благодаттями, яких ми потребуємо, а особливою благодаттю миру. Амінь.